Счастье.
Булочка з корицею.
Мы снова в Галине, в нашей кав'ярні.
Улюблена наша. Какао в цих шикарних чашках. Да?
Смотри, да.
Алусечка.
Всегда какао.
Інтер'єрчик наш улюблений.
Всегда какао в керамике, это всегда настолько вкусно и красиво, просто эстетика зашкаливает. Да?
Да.
Тут вообще все очень эстетично.
Дуже, да, гарно.
Смотри, наши подаренные тарелочки уже стоят на полочке, украшают, действительно.
Ну реально, коли воно заповнено, ці полички, то воно зовсім по-інакшому виглядає.
Слушай, що тобі скажу?
Ми в Галині.
Це ж типу хліб, да? Лежить на полці.
Так.
Хліб не може лежати без посуди. Дивись, це повинно бути отак.
Да?
Видиш, він розвалюється, це повинно бути отак.
Ага. А якщо його поставити як ото?
А він вже розвалився, бачиш?
Ага, зрозуміло. Ще й порядки наведемо, да?
Це повинно бути отак, бачиш?
Угу, зрозуміло.
А оце треба, мабуть, знести.
Алуся, порядки наведемо, да?
У мене це автоматично, тому дивись, так краще.
Ой, чудово. Краще ближче один до одного поставити. Так, на світло. Коли на світло виступає, да, то зовсім. Так, чудово. Ну все, інтер'єр в порядку.
Ну, да.
Улюблене місце, улюблене какао. І оці дуже мені люстри подобаються. Це ж просто кераміка. І шафа нас чекає, колись буде осінь, будемо відкривати, вішати сюди верхній одяг. Так? Ну, коротше, це я люблю. І мені дуже сподобалось, як нас зустріли, так? Ми майже наприкінці роботи Даші, але ж вона така
Але ж вона нам завжди радіє.
радушна дівчинка.
Наче цілих 20 хвилин.
Правда. Так, встигнемо.
Цілих 20 хвилин. Цілих 20 хвилин, розумієш?
Так, дякую.
Дашунька, дякуємо.
Та ви що, дякую.
Це наш хліб.
Що це наш хліб? Даша, дякуємо. Супер, супер, дякую. Це ж треба сервіс який, ти бачиш? Це ж у нас, ти замовила хлібчик.
Я замовила томатний хліб. нам, По половині, як це сказати, буханки.
Томатний хліб. Ага, зрозуміла.
Бо я одна його не з'їдаю, тому треба з кимось
Ти бачиш, і ще в таких пакетах. Це просто щось.
Так. Тобто приходиш додому з такою ще красотою. Ну, про це я вже мовчу, Іра. Це вже
І це ми в пекарні Галина, так, на Позняках.
Галина. Вищий пілотаж.
Це да.
Смакуємо.
Так, смачного, приємного, Луся. Почнемо.